Mogilyanski читання – спільний проєкт церкви та держави, на чому й наголосила, відкриваючи ювілейне засідання, директор Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника Марина Громова. Вітання учасникам поважного зібрання від митрополита Київського і всієї України Володимира передав секретар Блаженнішого владики єпископ Переяслав Хмельницький Олександр. Ми маємо спільними зусиллями, йшлося зокрема у привітанні, зберігати всі наші надбання, і духовні, і матеріальні скарби. Власне, саме тему «Проблема збереження та вивчення музейних пам'яток, сучасний стан, новітні технології, перспективи» і було винесено на обговорення цьогорічних читань. Проблема й справді стосується інтересів як держави, так і церкви, оскільки вже десятки років Києво-Печерська лавра – спільна територія монастиря і музеїв. А отже, і розв'язувати її потрібно гуртом.
Дякуючи Господу Богу, на такій святій землі, як Лавра, не може, щоб було, були якісь суперечки чи протистояння. Це місце для, для того, щоб з Божою благодаттю була злагода, любов, взаєморозуміння. Тому на сьогоднішній день дуже багато проєктів спільних між церквою і державою. І основні проєкти тут, на території святині Києво-Печерської лаври. І mogilyanski читання мають велике значення, тому що це дійсно поєднання духовності і науки.
Учасники цьогорічних уже п'ятнадцятих за ліком читань зібрали понад півтори сотні вчених з України, Білорусі та Польщі, мистецтвознавців, архітекторів, реставраторів, викладачів академічних закладів, у тому числі і київських духовних шкіл, які поділилися своїм досвідом роботи зі збереження пам'яток і визначили конкретні напрямки діяльності у цій царині.